Вітаю, друзі! Багато з вас хто чув про законопроект Ukrainian Adjustment Act H R тридцять один нуль чотири. Цей законопроект про те, що українцям в С Ш А можуть дати грін-карти. І цей процес реально рухається, і від вас, і від нас дуже багато що залежить, щоб цей законопроект просувався і нарешті його схвалили. У відео я вам покажу інструкцію, як надіслати а, коротенького листа своєму конгресмену, щоб він підтримав цей законопроект, коли він буде вже висунутий саме на розгляді, там пройде ці, ці, ці етапи, і щоб кожен конгресмен в кожному штаті, в кожному окрузі про це знав і підтримав нас у цьому. Отож, все дуже легко і просто. Заходимо, ви заходите в інтернет, шукаєте конгресмена свого штату. Наприклад, я ввожу конгресмен North Carolina і zip-код. І ось мені показує, що в мене Алма Адамс. Клікаємо на вашого конгресмена, і у вас також приблизно може бути такий сайт. У вас може бути приблизно такий самий сайт. Клікайте, бачите, ось тут є ці різні розділи. Ось Connect, Connect або Contact, ось Email me. У вас має бути щось наподобі. Вводимо zip-код, наприклад. А клікаємо «Я не робот», Submit. І далі обираємо, хто ви, місіс, містер, міс. Вводите ваше ім'я, ваше прізвище, вашу адресу, ваше місто, штат, zip-код і номер телефону. Пишете ваш емейл. Далі в мене можна обрати тут. Я клікаю «Так, я хочу отримати відповідь від конгресмена на свою смс-очку». Або «No, я просто хочу відправити смс-ку. А тут мене питають, оберіть, оберіть причину, до якої від, відноситься ваш, ваш лист. Наприклад, бачите, тут багато є причин. І ось тут subject – це тема, ви пишете тему свого звернення, підтримка Ukrainian Adjustment Act. І ваш коментарій, саме ваш лист. Друзі, шаблон, що сюди, сюди можна написати, вставити ваші дані, шаблон, прям повний шаблон, який вам залишається тільки скопіювати і написати, вказати свої дані. Я залишила в безкоштовному телеграм-каналі посилання на цей шаблон, я залишаю в описі під цим відео. І клікайте потім «Я не робот» і Submit. І все, ваша смс-очка буде надіслана. Будь ласка, не нехтуйте, це буквально пару хвилиночок вашого часу. Але яке діло ми разом можемо з вами зробити? Я дякую усім блогерам, хто це розповсюджує. Також ви також діліться цим відео з вашими друзями, знайомими. І, до речі, ви можете просити своїх друзів-американців, які є громадяни С Ш А або green card holder и, неважливо, яких вони рас, релігії, неважливо. Саме важливо те, що вони, щоб вони підтримували українців і своїх конгресменів а, і так далі. Вони також можуть писати свої звернення до конгресменів ось по такій же самій схемі, але в кінці додають свій текст. Саме я прошу за українців, підтримайте, будь ласка, їхній, а, якби, у цей законопроект щодо них. Я ще раз кажу, щиро вдячна усім блогерам, хто продвигає це, запрошує людей діяти, бо разом ми сила, і я вірю, одного дня наступить цей день, коли для українців зроблять це оновлення і скажуть: українці в США, ви можете подавати на GREEN CARD. Ви вже намучились цими гуманітарними паролями, T P S-ами, переходьте на новий рівень. І, друзі, чому важливо саме зараз надсилати листи? Тому що чим швидше ми будемо діяти, тим швидше цей законопроект вступить в силу. До зустрічі, дякую всім.